Вітаю! п'яте лютого, тисяча сімдесят восьмий день невтомної боротьби українців з російським агресором. Мешканцям Хмельниччини знову довелось ночувати в укритті. Двічі в області оголошували повітряну тривогу через підліт ворожих безпілотників. Загалом за цю ніч Росія запустила сто чотири Б П Л А, шість з них знищили сили П П О на Хмельниччині. Внаслідок атаки пошкоджено вікна та фасад будинку. Звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. Ще однією резонансною подією цього дня став вибух під будівлею Т Ц К у Кам'янці-Подільському. Попередньо загинув чоловік, ще четверо людей травмовані. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Передача тридцяти восьми бандеропаверів. Завдяки співпраці Хмельницької громади із міжнародними партнерами Сили оборони отримали чергове підкріплення.
Це вже, по суті, друга поспіль передача, придбана не за бюджетний кошт. Це все за рахунок нашої активної співпраці з благодійним фондом «Волонтери Поділля», з яким ми працюємо вже більше десяти років, ну і з нашими друзями, міжнародними партнерами. В даному випадку це все завдяки співпраці зі старостатом Прагою шість. Ці Бандера Пауери, ці зарядні станції, вони надзвичайно потрібні для різноманітної роботи, для забезпечення військових частин, які тут базуються, для забезпечення інших структур.
Така підтримка та допомога вкрай важлива у боротьбі з ворогом. А вагомим є той факт, що на це дороговартісне обладнання не витратили ні копійки з міського бюджету.
Загальна вартість цієї передачі майже один і три мільйона гривень. Тобто ви розумієте, які це суми, але вони вкрай необхідні для того, щоб виборювати нашу українську перемогу.
Чекає господаря з війни. Песика Ганса, котрий з самого народження перебував під обстрілами та вибухами, привезли у Шепетівку. Його евакуювали небайдужі з лінії фронту. Там чотирилапий перебував разом зі своїм господарем, нашим земляком Шепетівщини, тридцятитрьохрічним Андрієм Іщенком. Чоловік, будучи на війні, прихистив Ганса, коли той ще був цуценям. Щоправда, сам воїн невдовзі потрапив у полон, з якого досі не повернувся. Побратими Андрія довго просили евакуювати чотирилапого, і врешті так і сталося. Прийняли собаку рідні воїна. Днями вони долучилися до акції родин зниклих безвісті, бо ж свого опікуна Ганс не забув і з нетерпінням чекає його додому.
Невдала спроба дати хабаря. Підприємець за п'ять тисяч доларів С Ш А намагався підкупити посадовця Т Ц К і С П, щоб звільнити від призову підлеглого. Бізнесмен діяв в інтересах третьої особи і передав військовому усю суму неправомірної вигоди. Втім, спроба відкупитись виявилась невдалою. сорокачотирирічний майор повідомив про таку неправомірну пропозицію вище керівництво та правоохоронців, які задокументували протиправний механізм. Після вручення коштів хабародавця затримали. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення понад шістсот тисяч гривень застави.
Підпали на замовлення Ер Еф. Правоохоронці виявили мешканку Шепетівки, яка діяла на шкоду державним інтересам України. Жінка вночі розбила вікно в будівлі міськради та вкинула туди пляшку з легкозаймистою сумішю. Таку вказівку вона отримала від ворожих спецслужб у Telegram-каналі. Це, як з'ясували правоохоронці, було пробне завдання. Зрадниця планувала продовжити підпали й надалі. За такі злодіяння шепетівчанці пообіцяли щасливе життя за кордоном. Під час обшуку у її домі виявили докази – мобільний телефон з інструкціями від замовника та компоненти для виготовлення коктейлю Молотова. Жінці вже повідомили про підозру та посадили під варту. Їй світить до десяти років в'язниці. До слова, ще у двох областях спіймали порушників, які вчиняли підпали за вказівкою того ж замовника.
Процесуального керівництва Шепетівської окружної прокуратури повідомлено про підозру жінці у умисному пошкодженні майна шляхом підпалу за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Сім пожеж за добу. Вогнеборці Хмельниччини сім разів виїжджали на гасіння загорянь. Палав житловий будинок, господарчі споруди, а також двічі горіло на відкритій території. Одна людина загинула, ще одна отримала травми. Так, у селищі Летичів під час ліквідації пожежі рятувальники допомогли чоловікові тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження, який намагався самостійно здолати вогонь. Його передали медикам швидкої. У пожежі у житловому будинку в місті Волочиськ вогнеборці виявили тіло шістдесятивосьмирічного чоловіка. Також ДСНСівці разом із бійцями місцевої пожежної команди приборкували полум'я, яке охопило вісімдесят квадратних метрів площі магазину. Там вогонь знищив покриття та продовольчі товари. Тож рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки.
Президент підтримав, справа за депутатами. Володимир Зеленський у своєму зверненні підняв тему добудови нових енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Мовляв, це забезпечить додаткові потужності для покриття дефіциту електроенергії, що виник після пошкодження об'єктів генерації. Нині ж глава держави попросив Верховну Раду проголосувати потрібні законопроєкти. Підтримує прагнення України завершити будівництво й МАГАТЕ. У структурі вважають це мудрим і своєчасним рішенням. Ба більше, блоки станції знаходяться на високому ступені готовності. І туди уже доклали значних зусиль та інвестицій.
Я вдячний, що директор МАГАТЕ підтримав українську стратегію добудови атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Проект добудови є ключем до енергетичної незалежності України і енергетичної стабільності регіону. І важливо, щоб народні депутати України підтримали цей проект.
Продав у треті руки. У Хмельницькому судитимуть місцевого посадовця. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року між міським комунальним підприємством та приватним товариством уклали договір на закупівлю трьох генераторів. З них один прилад вартістю один мільйон гривень чоловік незаконно передав третім особам.
У грудні двадцять третього року місцевий житель, перебуваючи на посаді начальника однієї з служб комунального підприємства, виконуючи організаційно-розпорядчі обов'язки, отримав для потреб ввіреного йому відомства дизельний генератор. Однак вже в липні двадцять четвертого року здійснив його розтрату шляхом незаконної передачі третім особам, чим заподіяв комунальному підприємству майнової шкоди в особливо великих розмірах на загальну суму дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень, що в шістсот і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Обвинувальний акт у вказаному провадженні скеровано до суду.
Ожеледь та погана видимість. Правоохоронці разом з дорожниками закликають хмельничан бути обережними. Цієї ночі через мокрий сніг та мінусові показники температури дорожні служби уже задіяли п'ятдесят одиниць спецтехніки та стільки ж працівників. Пріоритет надають аварійно-небезпечним ділянкам, підйомам, спускам та місцевості біля водойм. Не нехтувати безпекою у такі дні радять не лише водіям, а й пішоходам у містах.
Нагадуємо, що пішоходи та велосипедисти, як і водії транспортних засобів, є повноцінними учасниками дорожнього руху і досить часто потрапляють до дорожньо-транспортних пригод, особливо у темний час доби. З метою запобігання подібних випадків патрульні рекомендують одягати світлоповертальні елементи на одяг у вигляді флікерів, брелочків, наклейок, які ліпляться безпосередньо на видимі частини тіла, щоб можна було фарами освітити дані, дану особу.
Витончене мистецтво бісероплетіння. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва відбулася виставка-конкурс прикрас із бісеру. Участь взяли тридцять майстринь із п'ятнадцяти міст і сіл області, представивши вишукані авторські роботи, створені власноруч.
У нас було кваліфіковане журі, і ми обрали переможців. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні у нас таке свято традиційних прикрас, жива спадщина. Тому у нас представлено понад триста виробів. Всі, хто сьогодні присутні на нашу, на нашому фінальному нагородженні, виставці і показу моди, будуть мати можливість познайомитись з кожною майстринею, можливо, собі щось замовити, порадитись або придбати те, що вже сьогодні презентовано.
Усі учасниці-любительки здобували навички цього ремесла самостійно. Оцінювання конкурсних робіт мисткинь проводилося за технічною майстерністю та рівнем складності.
Ми оцінювали художню майстерність, тому що багато дуже є технік бісероплетення, і хто такі складні техніки використовував і створював такі традиційні о, е, Прикраси, як силянки, як гердани, кризи. От, і оці вироби оцінювалися, а також винахідливість майстрів, поєднання кольорів, форма, ну, різні аспекти для того, щоб визначити, що ці твори краще.
Одним із експонатів виставки є гердана з бісеру. Ця прикраса потребує великої майстерності та уважності до деталей, адже поєднує складну кольорову комбінацію та геометричний орнамент. Як кажуть мисткині, створення такого виробу – надзвичайно клопітка робота для рукодільниці.
Гердани робляться на станку. На станку ми набираємо рядки, ну, порядково набирається гердану, і потім вже заправляються нитки після того, як ми знімаємо з станка, і гердана готова.
Коли ти вже навчився це робити, коли воно вже так в потоці йде, то воно складності як такої, здається, немає. Просто це час, так, забирає, там велика робота, вона і біля тижня, і може бути більше.
Для пані Тетяни плетіння з бісеру раніше було лише хобі, тепер уже професійна діяльність. Вироби, які представила на виставці, плела за короткий термін, втім це не завадило отримати перше місце від журі.
Ці роботи, оці, що представлені, це буквально за десять днів сплелися днями і ночами. Бо таке було бажання велике представити свій регіон, своє місто в такій прекрасній виставці. Я вперше беру участь в такій виставці. Я дуже вдячна за мою оцінку, високу оцінку і рахую моїх робіт.
Насолодитися роботами майстрів та освоїти мистецтво плетіння може кожен охочий, адже тут для відвідувачів організовують майстер-класи.
Хто захоче, може прийти, навчитись. Особливо ми запрошуємо ветеранів війни, ветеранок війни, ваші сім'ї, ваших діток прийти, провести гарний час в стінах нашого обласного центру, надихнутись, доторкнутись до наших традицій, до нашого традиційного силянки, гердану, котильйону, намиста. От, тут така красива разновидь нашого народу.
Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Погода на шосте лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура по області коливатиметься від двох до семи градусів морозу, вдень від трьох градусів нижче нуля до двох тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі чотири-шість градусів із позначкою мінус, вдень нуль – мінус два.
Такими були новини середи. Агресор продовжує тероризувати українців, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.